Дуже красива вінтажна сумка саквояж. Ось таке переплетіння. Вона об'ємна, довжина лінійки тридцять сантиметрів, навіть тридцять два. А як ви бачите, по ширині вона навіть більша за тридцять два сантиметри. Висота теж немаленька. Ця сумка має висоту двадцять — двадцять один сантиметр до ручки. З ручкою трошки більша. Форма саквояж. Одна бокова кишенька. Збереження дуже гарне, чистенька, не заношена. Чудова вінтажна сумочка. Якою зацікавилась навіть кішка. Спостерігає за нею і, мабуть, тихенько про себе захоплюється. Для сучасної леді вінтажна гарна річ.